Кожен ранок наш сніданок заряджає, сил дає. Малюки всі добре знають, сильний той, хто снідає.
Всім привіт! Мене звати Микита, і сьогодні ми будемо готувати млинці зі шпинатом. Це мій найулюбленіший сніданок.
Для тіста нам знадобиться шпинат, яйце, мука, молоко та трішечки олії.
А для начинки я обрав полуницю та сир. Важливий момент: млинці без цукру, тож начинку ви можете обрати будь-яку.
Із шпинатиком млинці дуже люблять всі зайці. З медом взимку ведмежа, їх найкращими вважа.
Ось яке гарне зелене тісто у нас вийшло. Тепер трішки додамо олії, і можна буде смажити.
Колобок пече млинці із пательнею в руці. Вийдуть рівні всі млинці, сонце лиці молодці. З м'ясом вовчик забажав, колобку він так казав. Смажені м'ясні млинці, я бажаю саме ці, саме ці. Ага.
Ось такі неймовірні гарні млинці у нас вийшли. А тепер підготуємо до них начинку.
Зі сметани любить киця, навіть хитра я лисиця. Сиром з'їла би млинець, колобок ти молодець, молодець.
Тепер і ви знайомі з моєю улюбленою стравою. М, Яка смакота, та ще й корисна. З вами був Яловий Микита.